Продається котедж, який позаду мене, площа якого вісімдесят чотири метри квадратних. Таких котеджів є декілька, і ціна стартує від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти тисяч доларів. Показую вам самий котеджик. Ось подивіться, у такому дуже крутому сучасному стилі. В даному котеджику у нас є дві спальні, кухня, студія, зал і санвузол. Зайдемо всередину і глянемо. Так, заходимо. Котедж готовий на дев'яносто вісім відсотків. Заходимо. Це у нас кухня, студія з такими великими крутими вікнами. І ось такий зал. Бачите, що з вікон у нас видно вже ліс, смереки. Ось така красота. У нас тепла підлога. Тепла підлога. І заходимо в спальня номер один. Спальня номер один. Ось така красота. Шикарні отакі краєвиди. Плюс у нас сто метрів нижче вже спа, одне з найбільших в Західній Україні. Е, дуже гарний, великий, просторий у нас санвузол. Подивіться, ось такий класний санвузол. Плитка Рамікс. Дуже потужно. Ще раз нагадую, площа вісімдесят чотири метри квадратних і, і, цей, і ціна від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти. Це у нас така, така друга спальня, щоб ви розуміли. Ось такий будинок на Феніксі в Східниці. Є декілька варіантів. Телефонуєш і купляєш. Класно, що є управляюча компанія, яка буде тобі приносити дуже хороший пасивний дохід. Це не просто будинок, а ти робиш як інвестицію, яка тобі приносить пасивний дохід і з часом тільки в ціні зростає. Так що зацікавило, номер під відео, телефонуй.